Всім привіт! Сьогодні будемо складати, встановляти тормозний кулак. Ось наш кулак. Тут є гумова резинка кругла, її потрібно замінити. Їх є дві штуки з двох сторін. Ми поміняли їх, встановлюємо кулак. Кулак перед тим бажано змазати. Потім ми це все встановимо і ще прошприцюємо через масльонку. Встановлюємо кулак, прокручуємо, щоб максимально солідол попав в втулку. Все, кулак у нас встановлений. Збираємо це все. Далі будемо встановлювати колодки. Це є гальмівні колодки. У нас є ролики. Ролики також ми змащуємо, бо не змащені ролики вони заклинять. Заклинять і буде, не буде крутитися, а буде скользити. Ми їх змащуємо, щоб все було чудово, щоб все крутилось. Змазали їх, солідолу не жаліємо і встановляємо сюди. Один ролик, ось другий. Встановили, помазали. Бо якщо воно буде не помазане, він заклинить і він буде не крутитися, а буде тертися і все. Далі у нас є чотири пружини. Ось чотири пружини. Пружини ставимо зразу із середини. Так буде краще і легше для вас. Зараз ми це все встановимо і далі продовжимо відео. Далі встановлюємо пластину. Ось ця пластина. Маємо два штопори, які фіксують, щоб ця пластина не вилетіла. Все ось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.